У цьому випуску. Шалений півфінальний матч Ліги Чемпіонів. Новачок у Динамо. Ну а Луніним зацікавився топовий клуб Європи. Ну а ви знаходитесь на каналі Football Touch. Ну що ж, друзі, вчора ми побачили один з найкращих півфіналів Ліги Чемпіонів. Я давненько не пригадаю, щоб зразу в одному матчі було забито аж цілих сім голів. І це не знаєте, типу, що одна команда там забила шість голів, інша один, ну і типу все ясно, що там команда, яка забила прям ну набагато більше м'ячів, пройде далі. Тут все було прям ну дуже-дуже рівно, і не сказати, що е, якась команда, чи Барселона, чи Інтер були е, сильніші. Ну, все ж таки, по рахунку Інтер у нас проходить далі і буде грати у фіналі. Нагадаю вам, що фінал відбудеться тридцять першого березня в суботу. Але сьогодні нас очікує ще один півфінальний матч між П С Ж та Арсеналом. Переглянути його ви можете в моєму телеграм-каналі, як і всі півфінальні матчі Ліги Європи і Ліги Конференцій. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на телеграм я залишаю в описі під цим відео. Тому обов'язково підписуйтесь і на телеграм. Не забудь поставити лайк, якщо тобі сподобається це відео, та підпишись на канал, якщо ти, звісно, ще не підписаний. Зоммер зробив по сім сейвів в кожному півфінальному матчі. І нагадаю вам, що Інтер його купив лише за сім мільйонів євро. Також Ян Зоммер став найкращим гравцем поєдинку Інтер-Барселона. Ну а Флік прокоментував поразку Інтеру у півфіналі Ліги Чемпіонів. Я розчарований, але не грою. Не хочу надто багато говорити про арбітра, але кожен спірний момент вирішувався на користь Інтера. Ми зробимо з цього висновки, сказав Хансі Флік. Також веселий інцидент стався вже за межами стадіону. Після голу Рафіньї на вісімдесят сьомій хвилині деякі вболівальники Інтера вже почали покидати стадіон, але вже після голу Ачербі на дев'яносто плюс третій хвилині захотіли повернутися, але їх не пустили. Анхель Торрес став гравцем київського «Динамо». двадцятип'ятирічний колумбійський вінгер перейшов на правах вільного агента та підписав з киянами контракт на три роки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Торрес виграв юнацьку лігу чемпіонів у складі Порту Ю дев'ятнадцять, після чого грав у чемпіонаті Мальти та став чемпіоном Австралії. З літа дві тисячі двадцять четвертого року Анхель перебував у статусі вільного агента. Лаутаро Мартінес зрівнявся з Креспо по голам за Інтер в одному сезоні Ліги Чемпіонів. Нагадаю, що Креспо в сезоні дві тисячі другого — дві тисячі третього забив дев'ять м'ячів, Лаутаро ж в поточному сезоні забив також дев'ять м'ячів, але у Мартінеса є ще фінальний матч, тому в майбутньому Лаутаро Мартінес може обігнати Креспо по голам.
Реал оголосить про відхід Карло Анчелотті після Ель Класіко одинадцятого травня, повідомляє Марка. Результат матчу вже ніяк не вплине на це рішення. На рішення може й не вплине, а на швидкість того, як звільнять Анчелотті, може й вплинути, тому що це буде вже четверте Ель Класіко, і якщо його Реал не виграє, то я впевнений, що зразу через годинку після завершення Ель Класіко звільнять Анчелотті. Тому пишіть в коментарях, як ви думаєте, через який час після матчу е, звільнять Карло Анчелотті. Роналдо Джуніор вперше отримав виклик до збірної Португалії Ю п'ятнадцять. Кріштіану поїде на матчі елітного юнацького турніру імені Владко Марковича в Хорватії. Ну а сімнадцятого червня йому виповниться п'ятнадцять років. Ну як думаєте, буде не гірше батька грати? Астон Вілла стежить за Андрієм Луніним на тлі чуток про можливий літній відхід Еміліано Мартінеса. І мені здається, що це був би непоганий варіант для Луніна, тим паче, що якщо піде основний кіпер Астон Вілли, і якщо Лунін стане основним кіпером Астон Вілли, то все ж таки це буде кращий варіант, ніж вже який там п'ятий чи шостий сезон сидіти на лавці запасних. Ну, якщо все ж таки Куртуа отримав травму, то там в тебе є декілька матчів і все, по факту повертається Куртуа, і ти знову сідаєш на лавку. Тобто, якщо б Лунін став основним кіпером в Астон Віллі, то це був би шикарний варіант, тому що у нього, по-перше, було б більше набагато ігрової практики, і, по-друге, ну, це набагато більше і краще, аніж просто сидіти на лавці запасних вже дуже і дуже довго. Тим паче, що е, Реал все ж таки віддає перевагу Куртуа, аніж Луніну. Якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк і підписатись на канал, якщо ти ще не підписаний. Ну а поки що це були всі новини на даний момент. Тому очікуємо півфіналу Ліги Чемпіонів. Мені здається, що він буде не гірший, аніж вчорашній. Тому обов'язково, якщо ви хочете переглянути цей матч і всі ось ці матчі півфінальні Ліги Європи, а також Ліги конференцій, підписуйтесь на мій Телеграм. Посилання на Телеграм я, як завжди, залишаю в описі під цим відео. Також, окрім трансляцій матчів, там виходять всі самі актуальні новини. Тому, якщо не хочеш нічого пропустити, обов'язково підписуйся. Тому очікуємо на ці всі топові матчі. Ну а з вами був канал Football Touch. Всім удачі і всім пока!